Є робота, е, не, вчора нам так тяжко було, блядь, я то так, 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 я вас кохаю, вам
І ще так сидить, і мене це інформація, що нам просто так говорить. Коли він буде пару
Правді?
Та не наразі. Так мені робота не буде.
А ти не так мене не буду робити.
Ваня, може ми Р Т К, блядь, залучити до всього.
Так що, Ютуб є на весь світ. Які проблеми?
Лиш нас не знімай.
Репортаж ведемо. Село Стеблівка, Хустський район, Закарпатська область. З такою технікою працюють газовики дільниці міста Хуст
Я же не чув, що
Хустського району. Техніці, мабуть, уже сорок років.
що пробила.
Зато начальники облгазів
Воно все, блядь.
катаються на Мерседесі,
Та не, ти що ж ти чув, коли була.
Йо, йо, йо.
на Б М В
Але я не знав.
Йо,
не за один мільйон гривень.
а
Винос матеріалу.
вони береш з розетки фазу, а от нулю, і за нуля йде труба. Що, що ти не що?
Ось так прорвало трубу. Ремонт.
Зараз світ. Ну як? Ідуть два труби, йде фаза та й ноль, так? До тебе три йде, до мене три йде. Або сюди між два, йде між два. Будь труби бери сюди, а фазу, а фазу тут йде.
Ось так в нашій державі розвивається економіка, підприємства. Начальники на мерседесах, а майстера застрягають у калужі з такими тракторами.
Я пам'ятаю.
Ось такі у нас справи в державі. В Європі такого точно немає. Це справді
А я коментарі давай.
бардак. Я диктую, диктую. Ну як?
Бля, я посеру мати, в нього москалька убо в Європі. Ну, це, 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 це таке убо.